Виконуємо номер 1312 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли прямокутник зі сторонами 2 см і 5 см. Зафарбуй 0,2 цього прямокутника у червоний колір, а 0,3 у жовтий. Приступаємо до виконання. Я накресла прямокутник зі сторонами 2 см і 5 см та розділила наш прямокутник на 10 рівних квадратів. Тепер зафарбуємо 0,2 цього прямокутника у червоний колір. 0,2, якщо ми запишемо це звичайним дробом, то це буде 2 десятих. Знаменник дробу означає, на скільки частин поділили, чисельник – скільки частин взяли. Отже, на 10 однакових частин ми поділили, дві частини беремо. Тому я зафарбовую 2 наших квадрата у червоний колір. Тепер 0,3 у жовтий. Запишемо звичайним дробом, це 3 десятих, на 10 частин поділили, 3 взяли. Тому зафарбовуємо 3 квадрати у жовтий колір. Ми накресли прямокутник зі сторонами 2 см і 5 см, зафарбували 0,2 цього прямокутника у червоний колір, а 0,3 у жовтий. Номер 1312 виконано.